Друзі, вітаю! Хто буде наступним прем'єром? Який закон про гроші для України прийняли Сполучені Штати та три сценарії миру, які обговорювалися за зачиненими дверима на зустрічі Зеленського і Байдена? Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк і дзвіночок. І ми зараз про все це з вами поговоримо. Вчора ви мені задавали дуже багато питань про те, що я там зробив натяк, що Кубракова привезли на смотріни, що називається, для того, щоб показати, що він може бути наступним прем'єром. І багато хто з вас писав і попросив пояснити це детальніше. Перше, Олександр Кубраков – це міністр е, транспорту і інфраструктури України, який залишився в війну, був в офісі з Зеленським і дуже багато займався логістикою, в тому числі зброї, перетягнувши частково на себе повноваження міністра оборони, який в тому числі мав би цим займатися. Мінтранс взяв на себе цю функцію, ну і займався нею певний час. Ну і займається нею по досі. Потім він посилився, він став ще віце-прем'єром, підтягнув під себе ще Мінрегіонбуд. Є різні оцінки діяльності пана Кубракова, хтось говорить багато плюсів, хтось говорить багато мінусів. Кожна з цих сторін зацікавлена, щоб говорити і плюси, і мінуси. Ми зараз оцінку робити не будемо, але я вам більше розкажу, що означає сам візит і чому саме на нього робить Зеленський ставку і Офіс президента роблять ставку. Власне, Кубраков поїхав в візит замість міністра оборони. По великому рахунку, класика таких візитів, коли країна знаходиться в війні, то зрозуміло, що візит робиться е- з міністром оборони. Як ви бачили, міністра вчора там не було. Взяли іншого міністра, міністра транспорту. Здавалось би, навіть попри те, що він виконує логістику для Міністерства оборони, ну і що? Чому саме він? І це якраз таки розкриває суть натяку команди Зеленського на те, кого вони хочуть бачити наступним прем'єр-міністром. Паралельно інсайдери говорять, що в Штатах Коболєв теж намагається через лобістів відправити меседж, що він хоче бути прем'єр-міністром. Всередині країни є ще кілька треків. Наприклад, міністр Федоров може теж стати прем'єр-міністром. От, але найголовніше питання, чому прем'єр-міністром не може бути Шмигаль? Хоча тут теж є свій інсайт. Шмигалем всі незадоволені. Шмигаль не робить жодних проєктів, Шмигаль не закриває велику кількість питань, в тому числі, які відносяться напряму до його відповідальності. І Шмигаль мав би це робити, але не справляється. Плюс, як говорять деякі інсайдери, погряз в певній корупції. Але насправді ця ситуація не вперше. Шмигаль уже втретє повинен піти. І три рази нікуди не йде. І все-таки йому вдається залишатися. Тому, скажімо так, Офіс президента планує деякі перестановки в себе в офісі, звільнення деяких співробітників і появу деяких нових людей на січень. Вони хочуть по-тихому під час свят і обстрілів прибрати певну частину чиновників і їх замінити. Це люди, які насправді з першого рукостискання Зеленського. От. Далі незадоволені Шмигалем захочуть пізніше перенести на заміну нового прем'єр-міністра. Ну і креатурою, власне, бачить Кубракова, який непогано зіграв в кулуарних іграх, витискав там частину своїх конкурентів.
От, ну і зрозуміло, що обзавівся дуже правильними знайомствами теж в першому рукостисканні Зеленського, замінивши одних людей на інших, тим не менше демонструє непогану динаміку. Для прикладу, свого часу він був просто міністр, цим керівником Укр, звичайним депутатом, потім керівник Укравтодору, потім один з керівників великого будівництва, ну і потім зрозуміло, що він став віце-прем'єром, отримавши одразу два супервеликих а, міністерства. Скажімо так, зараз м'яч на його полі, те, що його повезли в цей візит, ще раз підтверджує і демонструє, що Олександр Кубраков може стати якраз таки наступним прем'єр-міністром. Далі подивимось, ми зараз тут не можемо робити ставку, але зчитуємо політичні сигнали, то вони виглядають саме так. Плюс давайте найголовніше, а чому не поїхав прем'єр-міністр чинний? Тобто це ще раз підтверджує про те, що цей візит не просто так, його взяли в склад делегації. Далі. Ми з вами говорили, що за зачиненими дверима Зеленський і Байден проговорювали деякі речі, які були не публічні. Так от, як зазвичай це буває в Вашингтоні, все непублічне стає публічним через своїх інсайдерів Washington Post. Вони запускають, що один з пунктів обговорення – це були три сценарії мирного врегулювання. Вихід росіян із Донбасу, вихід росіян, точніше так, залишення росіян, другий сценарій, на Донбасі і в Криму, перший тільки з Донбасу, залишають Крим, і третій сценарій – звільнення всіх територій. Зрозуміло, що українська сторона стояла на звільненні всіх територій. Штати запропонували, скажімо так, захотіли прощупати, чи можливі певні домовленості дипломатичні. Україна показала, що ні, і в непублічній, і в публічній комунікації, де ми сказали, що ми хочемо звільняти всі території. Ми розуміємо, що в великих гравців проблеми з економікою, от, і вони б хотіли десь нащупати можливий мир, але Україна стала дуже чітко обома ногами. Це навіть не тільки позиція президента, це позиція нас з вами. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків згідно соціології українців хочуть повернення всіх територій і всіх своїх громадян в нашу державу. І більше того, ми хочемо, щоб злочинець і вбивця Путін і всі його війська були покарані. Ще одна річ, дуже приємна, яка вчора стала. Тому ці три сценарії обговорюються, Україна не прийняла, ми стоїмо на третьому. Далі рухаємося, росіяни все рівно е, поки що переговорів не хочуть, вони нас обстрілюють. Але в Офісі президента з'явилась новина, що Зеленський пообіцяв до лютого надати е, план мирного врегулювання. Тому за цим треком будемо слідкувати, щоб не сталося нічого таємного, що потім стане надзвичайно некорисним для нашої держави. Ну і третє питання, яке я хотів вам розповісти. Вчора в Конгресі прийняли закон про конфіскацію фінансових ресурсів Росії на користь держави Україна, з чим нас можна і привітати. Тому що це якраз таки надзвичайно великі гроші, які нам потрібні будуть для відбудови.
Це гроші, які нам потрібні будуть для того, щоб ми змогли і відновити економіку з однієї сторони, з іншої сторони, щоб ми могли її наростити. У нас сьогодні є супер вікно можливостей по завершенню війни або навіть в ході самої війни зробити стрибок мінімум на п'ятдесят-сто років для нашої держави і стати дійсно суперкласною країною типу Ізраїлю, типу Південної Кореї чи, наприклад, Ірландії. Тигри, які розвиваються супершвидко. І це наш сценарій. Дивіться, я вам говорив про те, що європейські дипломати не на камеру підтверджують, що вони вже готові брати Україну в Є С. А тепер на це рішення покладіть ще п'ятсот мільярдів доларів до трильйона, а нехай там п'ятсот-сімсот, навіть триста-сімсот, неважливо, якщо вони заходять за два-три роки, це суперекономічний темп розвитку. Для прикладу, щоб ви розуміли цифру, у нас В В П до цього був там сто-сто двадцять мільярдів, а ми зараз говоримо про п'ятсот-сімсот. Де в нас бюджет був в середньому тридцять мільярдів, а зараз ми говоримо про п'ятсот-сімсот. Тому насправді це великі гроші. Зрозуміло, що для того, щоб їх отримати, треба буде знищити корупцію, випалити її, зробити нормальні суди і зробити дійсно нормальну правову систему. Але я більш ніж певний, що заради таких грошей наші політики і під нашим з вами тиском вони це зроблять. Друзі, в мене два питання до вас. Чи вірите ви в те, що Олександр Кубраков може стати прем'єр-міністром уже в двадцять третьому році? І друге питання, чи дійсно Україна зможе дотиснути всі країни по всьому світу, щоб Росія не змогла заховати гроші і змусити їх виплачувати ці, ну, так звані репарації? Ми зараз з вами спрощуємо в політичному значенні, але не спрощуємо в значенні фінансовому. Чи зможемо ми дотиснути? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. А ще підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Дуже дякую вам і безпечних днів. І ще одна річ, дуже важлива, я, я з неї хотів почати. двадцять третє двадцять сьоме. Будьте обережні, слухайте тривоги, е, і наші розвідники, і деякі наші політики мені підтверджують, що двадцять третє двадцять сьоме буде обстріл. Да, ця інформація вже навіть стала публічною, вчора про неї писала «Українська правда», але дійсно є кілька джерел, які постійно говорять достатньо правдиво. Я вам про це навіть літом говорив, про можливі обстріли, і вони потім підтвердились. Так само зараз двадцять третє двадцять сьоме. Наш класний візит в Штати злить Путіна. Путіну треба перемоги, Путін сипеться, Путін слабкий. Подивіться його останні виступи, він заїкається. Тому зрозуміло, що далі буде стріляти. Але я хочу розчарувати Путіна. Уже приближається Різдво. А це Різдво говорить про одну просту річ. Перший місяць зими подолано. Тому насправді ми перемагаємо. І не зима вбиває нас, а ми зимою вб'ємо Путіна. Тому слухайте тривоги, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал і до зустрічі.